Вітаю вас, друзі! Мене звати Oleksandr Fainin. Я є консалтером у сфері туризму і гостинності, а також експертом з розвитку туристичних дестинацій. Я хотів би започаткувати відеокурс під назвою «Просто про туризм». Тут я буду розповідати вам, як екологічно подорожувати, яким чином забронювати недорогі і е, гарні квитки на авіа, а також як забронювати готель і таке інше. Отже, сьогодні я хотів би розпочати з того, як е, правильно і саме е, недорого е, забронювати авіаквитки. Для цього ми зараз з вами перейдемо на екран комп'ютера, і я буду вам все показувати.
Отже, панове, ми з вами знаходимося на одному з моїх улюблених пошуковиків авіаквитків, це Skyscanner. Чому саме він? Дуже багато я обирав, дуже багато сайтів на кшталт Trip My Dream і таке інше дивився, але ж, на мій погляд, саме найдешевші квитки і найлегший пошук саме на цьому сайті. Тому ми скористаємося ним. Давайте домовимося таким чином, що ми хочемо з вами поїхати у відпустку з України, тобто найближчим лоу-кост хабом, аеропортом до України є Краків, і ми хочемо якнайдешевше це зробити, поїхати і сплатити якнайменше грошей. Тому ми будемо їхати на початку червня і будемо летіти з Кракова. Тому ми зараз обираємо аеропорт Краків, обираємо прямі рейси. Куди? Ми дійсно будемо шукати найдешевші тарифи, тому нам все одно куди. Хтось хоче в Італію, хтось хоче до Греції, але ж ми з вами обираємо саме найдешевші квитки і найзручніші, так, щоб не було втрачено день, наприклад, туди або назад і таке інше. Зараз подивитись. Шукати всюди. Це дуже класний варіант. Далі червень. Ну, давайте подивимось з початку червня, наприклад, з другого по дев'яте. Це вже тепло.
Ну і я розумію, що будуть летіти, наприклад, дві подруги, тому двоє дорослих і go, пошук. Що у нас є з морем? Холодне море в Польщі Балтійське. Це не цікаво. У Норвегії те ж саме. Там ще є льодовитий, льодовитий океан. Чорногорія, Хорватія, Італія. Трохи задорого. Давайте подивимося на інші дати. Наприклад, на з четвертого по одинадцяте. Тобто сім ночей так само. Але ж ось дивіться, вже цікавіше. Італія шістдесят одне євро, туди і назад. В Італії є чудове море, і не одне. І ось Венеція, наприклад. Венеція трохи на півночі, але ж там є чудові курорти. Лідо, наприклад, і ще декілька цікавих курортів. Тому давайте подивимося, що ми будемо робити з Венецією. Дуже непогана пропозиція. шістдесят шість євро з однієї людини. О чотирнадцятій п'ятнадцять ми прибуваємо, тобто ще півдня в нас є для того, щоб дістатися до місця. І о чотирнадцятій сорок ми відлітаємо, тому знову ж таки півдня. Ми не втрачаємо день. Давайте для порівняння ще подивимося, куди ми ще могли б полетіти. Ну, наприклад, іншу країну. Або Кальярі. Кальярі задорого, досить дорого, тобто це буде сто сорок дев'ять євро з людини. Нас цікавлять квитки виключно до ста євро. Ось дивіться, Хорватія є. І Чорногорія є. Давайте подивимося Хорватію. Місто Задар. Бачите, трохи незручно буде назад летіти, тобто день трохи втрачається. Але ж в дійсності це не є проблемою. Тобто ми з вами маємо вирішити або Італія, Венеція, або Хорватія. Це майже географічно це майже одне і те ж саме місце, тобто це Адріатика, і море трохи прохолодне на той час, але ж море є море. Давайте все ж таки подивимося, що Венеція цікавіша.
Тому зупинимося на Венеції. Ми дивимося, що це Ryanair. І для того, щоб правильно забронювати авіаквитки, ми з вами потім переходимо на сайт Ryanair. Чому? Ну, дивіться, вибрати, і там це пошуковик, тому він надає вибір, де бронювати, і чим далі, тим дорожчі квитки. А ми на сайті Ryanair зробимо так, щоб ви могли забронювати це правильно і недорого. Тож ми переходимо на сайт Ryanair. Отже, ми з вами на сайті Ryanair. Чому саме сайти авіакомпаній окремо? Дуже часто буває так, що ви можете летіти туди однією компанією, а назад іншою. І, наприклад, коли у вас виникають питання додаткового багажу, ви хочете взяти, наприклад, одну велику валізу на двох, щоб відпочити протягом тижня. Це будуть літні речі, тому однієї валізи вистачить. Будуть деякі проблеми на сайтах-агрегаторах, на сайтах, на сайтах-пошуковиках. Тому ми будемо бронювати саме на сайті авіакомпанії, яка має летіти. Шукаємо Польщу, Краків. Далі ми летимо до Італії, Венеція. Дати у нас, як ми пам'ятаємо, четверте серпня туди і одинадцяте червня, вибачте, і одинадцяте червня назад. Двоє дорослих і поїхали. Зараз ми побачимо ціни в злотих. Ви бачите, ціна в злотих. Тобто той самий рейс, про який ми вже говорили. сто сімнадцять злотих – це е, приблизно тридцять євро. Тобто ми мали з вами ціну туди і назад шістдесят шість євро. Курс євро до злотого десь приблизно чотири двадцять три, один євро за злотий. І тому зараз ми обираємо туди, обираємо назад.
Звісно, переваги Basic тарифа, який ми з вами розглядаємо зараз, в тому, що він дешевший, найдешевший. Його можна доповнити певними послугами. Це додаткові місця, не додаткові, а саме вибір місця, і окремо також можна додатковий багаж замовити. Але ж мінус в тому, що ви не можете від нього відмовитися. Це незворотній тариф, тому ви маєте сплачувати, і у разі, якщо ви не полетите, то ваші гроші пропадуть. Ну, ми просто з вами тренуємося, тому ми робимо Basic, продовжити з тарифом Basic. І далі ми можемо заповнити пан, пані, пані, наприклад, дружину свою, пан. Ми можемо обирати місце, можемо не обирати. У разі, якщо ви не обираєте місце, вам рандомно перед вильотом, коли ви будете реєструватися, нададуть місця. Скоріш за все, вони будуть десь в різних, в різних рядах. Але ж я думаю, що це теж не є проблема. На цьому ми будемо економити. Ми не обираємо місця, але ж ми можемо обрати багаж. Наприклад, ви можете додати пріоритетну посадку і дві одиниці ручної поклажі. Ще ви можете додати, наприклад, валізу двадцять кіло. Це буде коштувати вам сто двадцять дев'ять злотих. Це приблизно Це ще тридцять з половиною євро. Ну, це вам вирішувати. Я думаю, що шістдесят євро для того, щоб обрати. Ви обираєте одну валізу. Той самий тариф для, для зворотнього рейсу. Все. Знову ж таки, страхування ви можете обирати, можете не обирати. Я все ж таки раджу вам обирати страхування українських страховиків, а не страхування перевізника. Прокат авто ви теж можете обирати або ні. Ми, наприклад, коли літали до Італії, ми обирали собі і прокат авто. Але ж знову ж таки, це все залежить від ваших побажань та цілей. І ми маємо рейси без страхування, без всього. Ми маємо сплатити вісімсот три злотих. Це буде сто дев'яносто євро на, вибачте, це буде сто дев'яносто євро на двох. Досить непоганий тариф, якщо враховувати, що ви можете взяти з собою одну валізу і двадцять кілограмів на двох. Досить непоганий тариф.
Отже, друзі, ми з вами перш за все з Гелею, з моєю кицею, ми з вами можемо завершити бронювання тим, що клікаємо на «Оплатити» і за допомогою картки банківської оплачуємо е, ваше бронювання. І ви отримуєте квитки за сто дев'яносто євро приблизно на двох е, з двадцятикілограмовою валізою. четверте одинадцяте червня з Кракова до Венеції і назад. На мій погляд, це дуже непогана пропозиція. Е, певні лайфхаки. Перш за все, знову ж таки, для пошуку, першого пошуку квитків спочатку використовуйте пошуковики. Я користуюся Skyscanner. Е, по-друге, е, робіть бронювання квитків безпосередньо на сайтах авіакомпаній. Це вам надасть певні переваги в бронюванні багажу і таке інше. По-третє, е, плануйте свою відпустку заздалегідь. Це найкращий варіант. І е, обирайте саме такі маршрути, які є найдешевшими. Тобто, е, ви бачили, що ми обирали з декількох напрямків, з декількох країн і обрали Венецію. Е, наступного разу я покажу вам, як е, я бронюю готелі і як я обираю готелі саме для того, щоб провести, наприклад, відпустку або поїхати кудись до іншої країни або до іншого міста. Дуже вам дякую за увагу. Гела вже з вами попрощалася, а я прощаюся і залишаємося на зв'язку. Па-па!